Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же зимують дикі тварини. Зима – це нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Взимку холодно, морозно, вітряно, як же нелегко знаходити звірям їжу. Лісові звірі пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Давайте відправимось до лісу та подивимося, чим же займаються лісові мешканці та як себе поводять. Ось ми і в лісі. Подивіться, які зміни відбулися у живій природі. Дерева стоять голі, кущі теж, немає ні грибів, ні ягід, ні листячка. Обсяг їжі взимку значно скорочується, але багато звірів пристосувалися до зими. Першими починають збирати запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Зернятка, горішки вони відкладають у своїх нірках. А взимку вони сидять у своїх нірках та не виходять назовні. Майже всю зиму гризуни сплять, переривають свій сон лише для того, щоб підкріпитися. До зими починає готуватись і їжачок, накопичувати жир. Зробити йому це важко, бо черв'ячки, жуки, ящерки, жаби заховалися вже під землю. І їжачок готує свою нірку, наносить туди листя, травичку, мох, щоб не замерзнути в морози. І всю зиму він спить міцно, навіть не просипається і тільки повільно худне. Ведмеді облаштували свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, мох і всю зиму сплять, бо в них багато жиру накопичилось за літо та за, за осінь. На кінці зими ведмідь, ведмідиця народжує, народжує маленьких ведмежат, а коли пригріє сонечко, вона виводить їх з барлога. А ось лисичка не боїться морозу. Взимку вона живе сама, хутро в неї пухнасте, густе, тому вона може спати навіть на снігу. Полює лисичка на зайців, пташок, мишей, а буває навіть, що заглядає до курника у село, щоб вкрасти якусь смачненьку жирненьку курочку.
А ось зайчик вдень він спить і виходить погуляти лише вночі та поїсти. Зайчик знаходить травичку, а коли випадає сніг, то обгризає молоді гілочки дерев та кору. Знаходить зайчик навіть сіно та наїдається. Так і живе він всю зиму. А ось вовки збираються у зграю, бо їм так легше вижити. Хутро в них густе, тепле, і тому вони не бояться морозу, і їм легко пережити. Ось так і зимують тварини. Одні сплять, а інші намагаються не замерзнути і шукають собі їжу самі. самі. У кожного свої секрети.